Заборонили мені показати фоточку та й відос також. В наших то вишиваночках з одруження, але дозволили показати, якщо я приберу обличчя. Але чоловік дозволив своє обличчя лишити, а дружина шифрується. Сказала, що обличчя її показувати не можна. То дивіться, що в мене вийшло.
Кохана, хожу я від любові п'яний, а найсиніше небо під твоїми віями, коли всміхаєшся мені замріяно, найсолодші маки на твоїх вустах, від них ніяк не відірватися ніяк.
Чи зайде вам такий відос, чи ні, але всі правила з мого боку були виконані. Обличчя дружини не показую. Як завжди, чекаю думку в коментарях стосовно вишиванок. Ну і взагалі, як вам така подача без обличчя? Сподобалась чи ні? Нагадаю, що ми виробники вишиванок та національних костюмів з міста Харків. Кому було цікаво, зберігайте, друзі, і завітайте до мене в профіль. Там є багато цікавого. Пам-пам!